Сьогодні ми поговоримо про Перуна. Ви бачите величного Перуна на київському капищі на Лисій горі та що на Видубичах. Перун – одна з найвеличніших і найшанованіших постатей у дохристиянському пантеоні слов'янських божеств. Він уособлення грому, блискавки, небесного вогню, а також покровитель воїнів, правителів і закону, тримач порядку. Його образ настільки глибоко вкорінений у слов'янській свідомості, що вже навіть після прийняття християнства певні його атрибути та функції були перенесені на пророка Іллю. Він зображувався як могутній бородатий чоловік з вогненними очима, що мчить на колісниці, запряжені кіньми. Його основними атрибутами були молот, сокира, лук. Сокира часто вважається його головною зброєю, що символізує руйнівну силу блискавки, яка розколює дерева і камені. Молот асоціюється з Перуном, підкреслюючи його здатність кувати грім. Лук і стріли – то вже метання самих е, блискавиць. Символом Перуна також є дуб. Часто під дубами облаштовували його капище. Джерела повідомляють, що Перун також був верховним богом, вірніше став. Тут свідчення розходяться, але водночас є фактом те, що він був головним та визначним богом в Київській Русі. Перун – це не просто бог грози, а він очолює порядок, справедливість. Особливо це помітно у східних слов'ян. Вони кликали до нього і закликали його перед битвами, вірячи, що він дарує силу та перемогу. Князі часто приносили клятви, а його ім'я згадувалося у договорах. Його дружиною, е, кажуть, є прекрасна діва Додола, норовлива. Її називають ще Перуницею. І знову ж таки, можна знайти свідчення, що це його дружина, а Перуниця – це його донька. Так чи інакше, е, у нього була друга кохана половинка.
Захисником від зла Перун був борцем також від нечистих сил, зміїв, драконів і пошесті. Його супротивником завжди був рогатий бог Велес. І кажуть, що якось він навіть закохався в діву Додолу. І легенди також описують, що е, були битви між Велесом і Перуном. Водночас Перун – бог родючості. Хоча, хоча ця функція менше вже виражена, тому що вона втратилась. Але грім і дощ, які приносив Перун, були життєво необхідними для землеробства. Як я говорив раніше, дуб – це сакральне дерево. Біля дуба можна молитися, приносити треби Перунові, ставити храми, проводити різні медитації. Перун – це не лише міфологічний образ, а потужний символ слов'янської ідентичності, що втілює силу, справедливість, волю. Його культ свідчить про важливість природних явищ у житті давніх слов'ян та їхнє прагнення знайти пояснення та захист у надприродних силах. І якщо ви не були на київському капищі у Перуна, сюди варто сходити. Це унікальне місце сили, місце сакральне, місце, яке треба берегти, місце, яким треба пишатися. Слава Перуну!